Я приїхала раптово, як гроза, яку не кличуть. Мати злякалася, батько мовчки вийшов у двір, ніби перевірити, чи не пробило дах. У повітрі стояв запах картопляного бадилля і старої фарби. Дім не змінився, тільки ніби зменшився, став меншим, як люди, що живуть у ньому. «Ти б хоч подзвонила», – сказала мати, витираючи руки об фартух. «А що це змінило б?» – відповіла я різко, сама не знаючи чому. Вона зітхнула. Так зітхають тільки ті, хто не збирається сперечатися. Я сіла на табуретку біля вікна. Усе тут було знайоме до болю, той самий облуплений підвіконник, той самий чайник, що вічно свистів невчасно, і тиша, густа, домашня, така, що хочеться від неї тікати. Мати хворіла. Не смертельно, але вже не так, щоб о, все минеться. Вона намагалась тримати вигляд, казала, підхопила якусь дурницю, лікар сказав, треба просто берегтись. Та я бачила, що руки в неї стали тонкі, ніби зі скла, а очі прозорі, аж страшно дивитися. Батько став мовчазнішим, хоча я не пам'ятаю, щоб він колись був говірким. Мабуть, він просто старів, але мені здавалося, що він зменшився не тілом, а духом. Колись цей чоловік міг перекопати город, поремонтувати машину і сваритися із сусідом через межу, а тепер сидів вечорами, розглядаючи свої руки як чужі. Я не розуміла, чому вони не з'їдуть до міста, не змінять нічого, я ж могла б допомогти. У мене робота, квартира, якісь там гроші. Та кому ми там потрібні, тільки й казала мати, усміхаючись кутиком губ. І я відчувала, як усередині росте роздратування від бездіяльності, від старих стін, від їхнього «та все добре». Ми сварилися через дрібниці, через те, що мати ставила в чай занадто багато цукру, через те, що батько не вмикав світло, щоб економити, через те, що я хотіла купити новий холодильник, а вони сказали, наш ще працює. «Ви живете, наче застрягли у часі», – кричала я. «У вас навіть годинник той самий, що й двадцять років тому». «І що з того?» – тихо питала мати. «Він ще показує час». Мене дратувало навіть це, їхня лагідність, ця пасивна покора всьому. У місті я вчилася бути сильною, швидкою, несентиментальною. Тут же все було повільне, як стара платівка, що скрипить на кожному оберті. Одного вечора я вийшла на двір, просто втекти від себе. Пахло дощем. Батько стояв біля сараю, щось лагодив, як завжди. Його спина, мов старе дерево, трохи перекошене, але міцне. «Йди в хату, бо змокнеш», – сказала я, проходячи повз. «Да я ще на хвилинку», – буркнув він.
Почався дощ. Спочатку легкий, потім сильніший. Мати гукнула його з вікна: «Василю, йди вже, мокрий будеш!» А він стояв, тримав у руках ту зламану парасолю, намагаючись її виправити. Я не витримала. «Тато, навіщо ти з нею возишся? Купити нову хвилина діла!» Він подивився на мене і сказав просто: «Цю мама мені подарувала, коли ми ще ходили під нею разом». Я замовкла, бо вперше за довгий час почула в його голосі не втомлену байдужість, а ніжність. Дощ посилився, і я побігла в дім. З вікна бачила, як він стоїть посеред двору, ніби не людина, а частина цієї землі, цього дощу. Його куртка промокла, але він не рушив. Потім побачила, як мати взяла рушник і побігла до нього. Вона накинула рушник на його плечі, сварилася тихо, без гніву, і вони стояли так, під дощем, удвох, мов кадр зі старого фільму, де звук зник, залишивши тільки рух. Я тоді відчула щось дивне, ніби мене вибили з власного життя. Я стояла за склом, як глядач, і вперше побачила їх не як старих батьків, а як двох людей, що прожили все життя разом, з помилками, звичками, мовчанками, і все одно тримаються одне одного, навіть у дощ. Того вечора я змінилась, хоча спочатку цього не помітила. Ми менше сварилися. Я почала допомагати по господарству, мовчки, без коментарів. Батько приносив дрова, мати щось варила, і ми просто були поруч. Без великих розмов, але з якимось теплом, яке я давно забула. Одного дня ми з матір'ю сиділи на кухні. Вона сказала: «Ти, мабуть, злишся на нас, що ми не такі, як тобі хочеться». «Та ні», – відповіла я, – «просто іноді важко вас зрозуміти». Вона усміхнулася: «А ти спробуй не зрозуміти, просто прийняти». Я тоді тільки махнула рукою, але слова засіли глибоко. Прийняти значить не виправляти, не рятувати, не переробляти, просто бути поруч. Мати потроху видужувала, хоча слабкість залишалась. Я вже збиралася їхати. Вранці перед від'їздом ішов дощ. Той самий осінній, холодний, що пахне землею і чимось прощальним. Батько стояв на зупинці знову з тією парасолею, тепер уже витремонтованою, смішною, трохи кривою. «Тату, навіщо ти вийшов? Я ж сама дійду». «Да нічого, я все одно йшов до магазину», – сказав він, а потім тихо додав: «Не люблю, коли ти під дощем». І тоді мене пробило. Я згадав, як він в дитинстві щоразу зустрічав мене зі школи, навіть коли я казала «не треба». Як мати залишала мені записки на столі «обід у холодильнику». І вони не вимагали нічого, тільки щоб я була щаслива.
А я, я тікала від них, соромилась їхньої простоти, їхніх звичок, навіть їхньої любові, бо вона була надто тиха, надто справжня. Я вважала, що вони нічого не розуміють, а виявилося, це я не розуміла головного. Автобус приїхав. Я стояла вже вся мокра, бо відмовилася від парасолі. «Передай мамі, що я подзвоню», – сказала я. «Передам», – усміхнувся він. «Тільки не затягуй, бо вона хвилюється». Я кивнула, але в грудях щось зрушило. Я пішла до автобуса, а він стояв, тримаючи ту парасолю над собою, і махав. Маленька фігура під сірим небом. І тоді я раптом зрозуміла, він не йшов у магазин, він просто не хотів, щоб я стояла сама. У салоні було тепло. Я сіла біля вікна, і дощ стікав по склу, змішуючись з сльозами. Вперше за багато років я плакала не від злості, а від вдячності. Того дня я зрозуміла, як мало треба, щоб бути правою, і як легко втратити правду, коли плутаєш її з гордістю. Вони навчили мене не слів, не правил, а того, що любов іноді мовчить, що батько може любити, не кажучи жодного слова, що мати може мовчати, коли серце болить, і все одно бути світлом у домі. І що я їхня дитина, хай навіть доросла, хай навіть уперта, усе одно частина цього світу, який пахне картоплею, старою фарбою і дощем. Тепер, коли йде дощ, я завжди згадую ту парасолю. І думаю, ми сварилися через дрібниці, бо я не бачила, що в кожній їхній звичці жила любов. Не гучна, не ідеальна, не столична, а проста, домашня, така, що гріє навіть крізь роки. І знаєш, що дивно, коли зараз я стою під дощем, я більше не ховаюся, бо мені здається, що він іде з їхнього дому. Тихо, лагідно, як їхні руки, що все життя тримали мене, навіть коли я відпускала.
Ось така, друзі, розповідь. Якщо ця історія зачепила твоє серце, напиши свою думку в коментарях. І підпишись, щоб не пропустити нові оповідання. Дякую, що дослухали її до кінця.